Із метою створення сприятливих умов проходження нересту з 1 квітня на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів Сумщини розпочинається щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов водних біоресурсів.
Шановні рибалки-любителі, вийшов наказ управління Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Сумській області про встановлення весняно-літньої заборони на лов водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах Сумської області у 2025 році. Згідно з цим наказом заборонити здійснення промислового, любительського рибальства на період нересту риб та розмноження інших водних біоресурсів у рибогосподарських водоймах підконтрольних управлінню Державного агентства з розвитку меліорації у Сумській області у такі терміни. У всіх річках та їх кореневих водах, це руслах річок з усіма діючими рукавами, затоками та затонами з 1 квітня по 20 травня 2025 року включно. У всіх водосховищах з 1 квітня по 10 червня 2025 року включно. І у всіх придаткових водоймах, це протоки, гирла, озера, ставки та інші водойми, в тому числі ті, які тимчасово заливаються водою в період весняної повені з 1 квітня по 30 червня 2025 року включно.
У нерестовий період рибоохоронні патрулі в посиленому режимі здійснюють контроль на водоймах. За недотримання вимог весняно-літньої нерестової заборони передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування завданих рибному господарству збитків.
Сума штрафів за порушення правил рибальства відповідно до частини 4 статті 85, а саме грубе порушення правил рибальства Кодексу України про адміністративні правопорушення, становить від 340 до 680 гривень. У разі завдання істотної шкоди рибним запасам відносно особи застосовується кримінальна відповідальність згідно зі статтею 249 «Незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом» Кримінального кодексу України, яке передбачає накладення штрафу від 17 до 51 тисячі гривень або навіть позбавлення волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого.
Крім того, порушник повинен сплатити за незаконне добування, вилов водних біоресурсів збитки за таксами. Виловленого сома 5117 гривень, судака 3587 гривень, коропа сазана 3706 гривень, щуки 3468 гривень, окуня 3162 гривні, за білого амура та товстолобика рослиноїдних видів риб 3638 гривень, карася 1581 гривню, ляща 1649 гривень, за один екземпляр виловленого рака 3332 гривні.
У рамках проведення операції «Нерест» поліцейські спільно з рибоохоронним патрулем на території Косівщинського водосховища виявили декілька одиниць незаконних знарядь лову. Таким чином, попереджено збитки рибному господарству на суму майже 60 тисяч гривень.